Всім привіт! Сьогодні вже 79-й день нашого експерименту, в якому ми з'ясовуємо, як впливає мотиваційна література на психіку індивіда і чи взагалі впливає. Досліджуємо ми все це на базі книги Бріани Вест, яка містить 365 рефлексій, які авторка називає медитаціями, і ми маємо їх читати протягом року щодня. Через рік ми маємо стати кращою версією себе. Сьогодні 79-й день нашого експерименту. І мотивація, медитація на сьогодні заключається в тому, що варто перестати бігти. Варто з гордістю прийняти те, що у нас вже є. Варто прийняти як результат кожен зроблений крок, а не лише кінечну ціль. І навіть якщо хтось нас не зрозуміє, ми маємо себе зрозуміти в цьому, що можна зупинитися і сказати собі: ми молодці. От така от цікава медитація на сьогодні. Рада, що ви були зі мною вже 79 днів. І до завтра!